Вітаю всіх вільних людей не дуже. Сьогодні завершується п'ятдесят перший тиждень двадцять другого року. Сьогодні не буде для вас крутих вставок. Вчора я прогуляв, та й взагалі відео мало вийти набагато раніше. Тому сьогодні лише текстовий формат, чи слухо, е, <laughs> аудіоформат. Ідіть щось робіть, включайте мене і слухайте мої умні мислі. <laughs> Ой, сьогодні розберемо три ключові теми, на мій погляд, один із е, епохальніших тижнів на цьому році, тому що відмітка трупів окупантів перевалила за сто тисяч. Е, наш президент з'їздив до Сполучених Штатів Америки, де нам пообіцяли досить <clears throat> прекрасну, гарну, неймовірну допомогу у вигляді спорядження, грошей і так далі. Плюс до цього прийнятий бюджет Сполучених Штатів на наступний рік. Ну і третє – це нагородження героїв під Бахмутом і нагородження героїв Кремля. На цьому тижні президент України нагороджував героїв України у оточеному місті Бахмут. Він туди приїхав, нагородив своїх бійців, анонсував цей візит до Сполучених Штатів, побажав всім здоров'я, всім солдатам, їх родичам і поїхав. Достойний вчинок справжнього президента, справжньої людини, яка поряд зі своїми воїнами, які віддають життя за вільну і незалежну країну, якою керує Зеленский. В цей же день у Кремлі відбувалося нагородження е- наших колаборантів. Там нагороджували Володимира Сальдо і Маргариту Сімоньян, пропагандоншу, і ще когось. Досить цікаво, що це співпало день в день, і е, я можу зробити висновки, що наша розвідка працює набагато краще, ніж росіянська. Тому що перебити інфоповод двічі росіянський, це і взагалі інфопростір, це щось неймовірне. Чому я кажу двічі? По-перше, тому що сам президент приїхав у найгарячішу точку країни, президент України, я маю на увазі. І по-друге, це одні ж ті самі дії. І там, і там нагородження. Але яке? Але є нюанс, як в анекдоті. Я респектую Зеленському за цей е, неймовірно відважний вчинок. Е, І за те, що він підіймає такими вчинками неймовірно бойовий дух нашої армії, на яку я, до речі, закликаю задонатити в описі цього відео на мультивалютний рахунок, у кого яка є можливість, гривня дві, тридцять, двадцять, американські гривні також приймаються там. Допоможемо нашим хлопцям та дівчаткам. сто тисяч росіянських мертвяків. Ой. Якщо ми ще візьмемо е, втрати по мінімуму там один до трьох, один вбитий, три поранені, то сто плюс триста – це чотириста тисяч. чотириста тисяч покалічених, вбитих е, за десять місяців війни. І я нагадаю, що армія росіянська вся складала мільйон сто тисяч осіб. Радисти там, уборщиці, буфетчиці і так далі. Ось така ось кількість. сто тисяч вбитих – це в другому, ну, мабуть, в третьому колі вже є знайомі у кожного росіянина, хто загинув а, на цій війні. Ну, а хто поранений, так тим більше. Без руки, ноги там чи без двох ніг. І аналітики до початку війни називали цифру в сто тисяч мертвих окупантів тією цифрою, яка може сколихнути російський нарід. Але, як ми бачимо, там настільки велика любов до царя, що ні сто тисяч, ні двісті, ні триста їх не зупинить. Я, я вже остаточно зневірився в людей, які живуть на території тієї держави. І вони стерплять все, проковтнуть все, і їм на все байдуже. Як ми бачимо. Моя хата з краю, мене не призвали, добре, ой, призвали, ну, така судьба, значить, треба йти, значить, треба помирати за амбіції е, пришелепкуватого старого діда, який нами керує. Він же великий лідер. Ну і про допомогу Сполучених Штатів Америки. Е, прийнят пакет допомоги на два мільярди доларів, і там дуже багато спорядження, боєприпасів і так далі. Але найключовіше це те, що нам передають, там написано, що батарею комплексів «Петріот». Почитав я трохи за ці «Петріоти».
Е, що я можу сказати? No-Fly Zone над Ukraine е, стає ближчою до реальності, тому що це дуже круті класні комплекси, які дозволяють взагалі збивати ракети з терито-, на території Росії. Якщо в нас дійсно буде така, бу-, будуть вони в достатній кількості, і ми зможемо лупцювати літаки на території ворожої держави і ракети над ними збивати, то нам нічого не буде загрожувати. Це більше врятованих життів наших, більше врятованих життів наших громадян. І насправді я вірю в те, що нам озвучують не все, або якусь частину, третину від того, що до нас дійсно їде. Тому не, не здивуюся, якщо у е, лютому у нас буде не батарея комплексів Петріот, а Петріоти будуть стояти по периметру нашої держави або по лінії зіткнення, де логічно, на мій погляд, їх розміщати. Більш логічно. От, ну, чекаємо нової... А, і ще. На цьому тижні був прийнятий оборонний бюджет Сполучених Штатів, де закладено, я не пам'ятаю цифру, але досить багато мільярдів доларів на підтримку нашої держави на весь двадцять третій рік, на гуманітарну допомогу і на військову. Ось таким був цей тиждень, друзі. Він був досить насичений, і я сподіваюся, що він завершиться спокійно і нас не обстріляють сьогодні у неділю росіяни. Ми спокійненько відмітимо свято. Хто не віруючий, просто переживе це, цю неділю. І бажаю всім гарного робочого тижня наступного і якомога продуктивного для наших Збройних сил. Всім гарного тижня. Пока-пока.